Року. За рахунок коштів обласного бюджету виділено 6, я називав цифри, 6,2 мільйона гривень, що більше на 1 мільйон гривень відповідно до 2010 року. Тобто, які були кошти виділялися за рахунок теж обласного бюджету. На всі обов'язкові виплати, захищені статті по галузі культури забезпечено повністю по управлінню культури відповідно всіх установ, які курирує дане управління. Там питання підноситься щодо театр, драматичний театр, театр ляльки і актора, щодо виконання постанови уряду і їм нарахування 100% за звання академічного, як одного драмтеатру, так і актора і ляльки. Це закладено, а закладено в цьому бюджеті, от і що ми виділили додатково ці кошти, які я назвав, 50%. Питання розглядалося дане на комісії з питань бюджету. От, відповідно рішення бюджетної комісії зобов'язано управління культури і фінансове управління вивчити дане питання. От, і буде це винесено при